Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі Апогея. Я Tetiana Sakhnenko, дуже рада бачити кожного, хто заходить на мої відео. Я вдячна вам, мої дорогі нові підписники, за те, що ви підписались на мій канал. Я вдячна за кожну вашу вподобайку і за кожен ваш відгук, який ви залишаєте в своїх коментарях. І так, сьогодні дуже цікава тема для нашого з вами такого обговорення – це про роль жінки в такому етапі завершення кармічних програм, про які я говорила в минулому відео. І в мене виникла дуже цікава ідея провести для вас вебінар. Тобто для всіх тих жінок, які відчувають отаку, знаєте, якусь в собі силу, або намір, або потребу, або просто якось, знаєте, як ми кажемо, душею відчуваю, що потрібно щось зробити. Наприклад, допомогти своїм близьким людям, своїй сім'ї, самій собі, так? Щоб цей процес, в якому ми зараз з вами знаходимося, став більш легким і благодатним. Дуже цікава тема для вебінару, тому що я знаю вищу задачу жінки в плані існування на землі в цьому переходному періоді. І хочу вам розкрити саме оцю таку, знаєте, глибинну суть. І е, так як ми вже з вами, хто був на моїх проєктах, хто був на курсі «Самородок», хто був на курсі е, «Цілитель», так? До речі, хто хоче, ви можете придбати запис курсу «Самородок». Там є м, така можливість, де ви можете самостійно проходити ці всі уроки, тому що я більше давала там для самостійної роботи. Тобто там, де я проводжу в практики особисто, так, мої, мої особисті авторські практики. Тобто там, де ви можете відчути зв'язок свій з духовними своїми енергіями, там, де ви можете єднати енергії родів, тобто поєднання енергії родів, енергії, духовні енергії сім'ї об'єднувати, тобто ставити захисти. Там я детально опис під кожне, під, під кожен урок робила. Тобто я не весь курс виклала на сайт, а виклала вам кожен, кожне заняття окремо. Перше, друге, третє, четверте. І ви можете придбати, прочитати опис, задати мені питання і можете проходити, кому цікаво.
Коли ми робимо оце поєднання духовних енергій сім'ї, я створила такі методи, де відбуваються отакі злиття енергій, які дають якийсь запуск імпульсів таких зцілюючих програм. Просто вони якось відкриваються і в кожного по-своєму, по-різному, але у всіх людей відчуття такої, знаєте, якоїсь такої глобальної своєї цінності. І це правда. Я проходила це все на собі, я перевіряю це на собі, на своїх близьких, а потім тільки віддаю вам. <laughs> Бо я відчуваю відповідальність за те, що я роблю. Мій курс «Самородок» дуже цікавий. Будь ласка, заходьте, читайте про нього там більше на сайті, і ви все зрозумієте. А курс «Цілитель», він тільки проводиться тільки в моєму супроводі, я його не віддаю на загальне користування, скажімо так, і самостійне користування, тому що це величезна робота і дуже вона така конкретна під кожну людину. Я хочу сказати, друзі, що вебінар, який я для вас підготувала, це саме витяг із моїх проєктів, самих основних таких методів, які потрібно зараз просто кожній матері, жінці, там, дружині, просто доньці, тобто жін-, жінка, яка є, бабуся особливо, з мудрістю своєю. Тобто це те, що ви, якщо прийдете на мій вебінар і проведете це все через себе, і передасте ці енергії ваші, усвідомлення на вашу родину, у вас відкриються дуже багато таких, знаєте, потаємних знань родових, і ваша гармонізація от самого простору через вас зайде в сім'ю. Тобто це важливі речі, дуже важливі, повірте. Навіть якщо закриються якісь кармічні вузли і не будуть повторюватися більше, і не будуть створювати проблеми, це вже є велика робота. І цю роботу можемо ми робити, жінки тут, на землі. І я хочу сказати вам, що вебінар, який я зараз ось готую, так, для вас усіх, це буде великий такий об'єм роботи за один вебінар, просто один. Але туди увійде задача жінки, як та, яка зайшла в існування як жінка зараз, з програмою своєю, що вона тут робить, для чого вона, що вона має відтворити тут, в цьому житті зараз, так? Як вона може навчитися ставити захисти для своїх близьких. Це стосується тих, хто зараз у важких складних ситуаціях, воїни наші, там, і діти наші, і багато, і чоловіки, і жінки, і доньки наші, ну всі-всі, хто входить в наше поле, в поле нашого життя, у кожного воно своє. І як відтворювати оці живі потоки, тобто як продовжити свій рід. І це все ми з вами будемо розбирати на фоні дуже легкого спілкування, яке ми з вами створимо. Як зазвичай я створюю таке поле, в яке ви заходите, і ви там стаєте в, в абсолютно іншими, тому що ви входите в такі стани, які ви розпізнаєте як рідні, і потім ви вже знаєте, що це таке, і йдете далі, і вмієте ними керувати тими станами. Ви можете входити в них, коли ви захочете, і робити дуже велику ментальну роботу. Тобто коригування енергії людини і коригування енергії простору, і вашого особистого, і об'ємного – це є дуже важлива задача зараз жінки на землі, як нової матриці, матері, яка створює саме той простір. Тому, кому цікава така тема, будь ласка, зайдіть на мій сайт. Я завжди кажу, що коли ви берете телефон і дивитеся мій сайт з телефона, там отака крутиться дуже красива квіточка з векторами такими на різні боки. І всерединці у неї є така руна Беркана, це руна жіночої суті, жіночого переродження. Це руна, яку я туди вставила, вона там не випадково, це все задумано. І сама квітка, та, яка крутиться там, вісім пелюстків на ній, так? І вектори в різні сторони. І ця квітка об'ємна, просто вона так виглядає там. І вона жива. І там є, з телефона, коли дивитесь, там є от такі рисочки на серединці біля тієї квіточки. Такі полосочки, рисочки такі малесенькі. Це меню. Коли ви на них так нажимаєте, вам відкривається меню. І там є головна, там є програми, які я туди заношу в той сайт. Так? Там є магазин, там є кабінети, там є відгуки, чудові відгуки. Зайдіть, будь ласка, в відгуки. Подивіться, я там виклала наш останній випускний курсу «Цілитель». Подивіться, які дипломи я вручаю людям, і як це відбувається, і які результати. Тому що кожен раз ці домашні завдання, які я задаю і ви виконуєте, я просто в захваті від того, від того рівня, який у вас є. Правда. Я горжуся своїми випускниками. Моя школа абсолютно, абсолютно е, неповторна, тому що це мій продукт, це моє дитя, яке я виростила і продовжую ростити.
Тому заходьте, дивіться, там є магазин, так, там є у мене публікації, там є у мене ще новини, там є моя книжка, збірник моїх віршів, ви можете придбати його. Тобто це все, знаєте, це така співпраця. Це співпраця моя з вами, отак, через інтернет, бо, ми, бо я працюю на весь світ. І, до речі, буду писати багато відео тепер, десь буду вставляти їх на російській мові, бо саме люди, які, мої підписники, які не розуміють української мови, а тільки намагаються її зрозуміти, їм легше розуміти на російській. Тому я буду писати для вас і на російській мові. І вебінар я проведу і на російській мові, і на українській. Я їх зроблю два. Тобто і для тих, хто не розуміє українську, я так само проведу цей вебінар. Тому що свідомі жінки, найкращі наші матері, з материнською сутністю всередині, вони мають знати ці знання і передавати їх далі. Тому, друзі, роль жінки, вона неймовірно глибока. І саме чому саме жінка може осмислити в першу чергу ці всі процеси, які відбуваються зараз, я вам якраз про це все розповім на вебінарі. І буду далі вам робити рекламу, будь ласка, читайте, я зроблю вам і анонси, я зроблю там все більш детально. А просто сьогодні я хотіла ще раз підкреслити період важкий, в якому ми живемо. І ми живемо з вами не в нормальному світі. І він ще нормальним не буде дуже довго. Але якщо ти розумієш його задачі, так, він стає тобі прозорим, і ти починаєш з ним співпрацювати, з тим світом. І ти можеш розповісти дітям своїм, ти можеш порадити щось. Або просто десь промовчати, але зробити так, щоб у людини не боліло серце, яка поряд з тобою. Так? Це все є прояви любові, отієї вібрації свідомості, яка є абсолютно іншого, іншого нагруження енергетичного. Тобто всім бажаю великого здоров'я, світла, радості. Тримайтеся за вище завжди. І це буде правильно. Тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі, якщо ви вважаєте, що вам потрібен такий вебінар, так, який ви хочете пройти в колективі дуже мудрих, неповторних людей. Це можуть прийти чоловіки і жінки, хто відчуває потребу. Але, звичайно, більше завжди приходить жінок. Тому, друзі, я всім вдячна за вашу увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хоч, чи хотіли би ви знати оці всі методи єднання родів, духовних енергій, як свою душу розкрити жіночу, задачу свою зрозуміти, талант свій головний розкрити. Будь ласка, напишіть, і ми з вами зустрінемося на просторі необ'ємному і будемо далі разом іти по долям нашим, але вже легше, краще і щасливіше. Всього вам доброго, до побачення!